Добрий день, просим. Приїхав на викладку. То так говорять по-чешськи, блядь. Ну да, ну гріх одного не впиздувати, блядь. Казали, жди, жди, а що непонятно. І скільки часу теж непонятно. Просиме на викладку. Тут тільки професіонали проїжджають. Диви, диви, диви. Зробили протест, рішили не давати погранцам, тип, і взяли, короче, всіх повністю на яму. Ось, і дай, дай заробити. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, де б Новий рік празднували?
Мене звати Назар, це перша стопка.
Саша не п'є. Як Саша не п'є?
Хто п'є, напишіть в коментарях, що хляє так, що аж, аж ходиш у баранівши. <laughs> Моно ні, то не трю. Я задом люблю їздити. В німцях не можна задом їздити, каже. Ставимо цей прицеп, підзабираємо той прицеп, ставимо той прицеп, потім цей прицеп, ставимо туди, під'їжджаємо, забираємо той прицеп. Можеш сказати, що ми типу виставляємо фільмики на YouTube. Реклама буде хуйова дуже.
Do widzenia, bardzo przepraszamy.
Мусите бігом. Давай, на. Давай, давай, бігом, бігом, бігом. Я хочу, а я хочу.
Шалом!
А зараз, якщо вони прийдуть, а буде спати?
Я прийшов, вони охуєлі.
Five.
Короче, получаем пизды. С нами Юля, теща, и мы получаем пизды.
До мене прийшли ніхто.
Що ти, блядь, купив? О, блядь. Тако, приїхав я в Чехію, в Прагу на вигрузку. І мені сказали, це не той адрес. Я кажу, в смислі це не той адрес, як це той адрес. Ні, їдь в інше місто. Дивлюся на навігацію, а воно вісімдесят п'ять кілометрів від точки. Від... Говорю, така така двіжуха, що делать, дядя? Каже, окей, дай мені трошечки времени. Я собі так очку прикрив одне друге, кімарнув так хорошо, годину ждав. Дзвонить, каже, да, лети туди. Я тапочку в пол, прилітаю сюди, чотирнадцята тридцять. Каже, а ми працюємо до чотирнадцятої, дядя. Е, мутися, будь ласочка, собі десь на парковку. І завтра в шість ранку ми тебе ждемо на вигрузці. Жесть повніша, мене не вистачає слів, чесно вам скажу, я розчарований прям максимально сильно. Отак, о, запаркувався я. Приїхав теж качмарик. Дивись, який я собі уют зробив. Ай-яй-яй-яй-яй. Щас тут ютубчик поднавалиться. Знов візьметься один лавашик. Тут така підсвіточка. Ой-ой-ой. Молодьожкіни, добрий ранок, добрий ранок. Приїхав на вигрузку, такий там хуйовий в'їзд. Тут такий підйом жорсткий. І типу тобі треба під цим підйомом заїжджати по ту рампу. Зразу якогось третього заскочив. Згружаюся і їду на другу. Друга загрузка в мене тридцять кілометрів звідси і вигрузка в Чехії. Що, братва, виїжджаю, вигрузився. Сніг був, не знаю коли, але десь ночі випав трохи. А це ще вчорашній, вчора теж був, лежав трохи. Ну, добренько, я помчав.
Дивися, красота яка тут, а який спуск різкий. Даже стараюся бли- близько до асфальта не під'їжджати, бо асфальт може так само провалитись і можна туди перекинути. Хто любить їздити по Чехії, ставте лайки. Що я вам можу сказати, братва, я ще такого не бачив, щоб тако грузили труби боком, бля. Труби завжди отаково ложать, а це так положили, я хер його знаю. Хер його знає, буде воно щось держати, не буде. Сука, повипачкав за них нахуй. Сашка Олександр виїжджає з бази. Навігацію проложено, сніжочок лежить, виїзд більш-менш нормальний. Тільки оце, що мене лякає, що вони так рури ті положили. Ну бля, ну це ж я з ними говорю, говорю, так, так не ладують. Ні, ні, так ладують. Піздець, думаю, якісь ти, бля. Короче, якось так, все, погнав я. Туруруру, я пострижений. Їдемо в Ольштин, вже збираємося, одна машина запакована моя, друга машина Русланова. Теж щось там буде помаленьку пакуватися. Назарі їде з нами. Назарі спрятався за стовбом. Щоб ви не говорили, що ми все время горілку п'ємо і включаємо камеру, ніхіра подобного. Ми зараз не випивши, розумієте? Ні грама. Ні грама совісті нема. Ой, милий мій, моя краса. Я, Юлічка і Ангеліна сидимо в машині, їдемо тераз до на заправку, заправляємося і виїжджаємо. А потім далі ми їдемо на Мазури. Ми орендували там хатку. Ми того року так же само відпочивали, якраз потім випав сніг. Це було просто капець. А там що в нас ще буде? Це буде сауна, джакузі. Коротше, багато всякого, шашлики. До нас має приїхати Миколай. Може буде Снігурочка. Там побачите. Е- пального тридцять шість кілометрів залишилось, там завжди в нас чекає поліція. Ми вже приїхали. Мама вже до нас пересіла в автомобіль. Руслан сів за руль, його їде взаді мене, і ми їдемо до нього додому. Заход... Бачите, оце сестра Юліна ходишка. Висока до неба, дурна як не треба.
А це що? Underground.
Що я? Що ти, Юля?
Мама сказала, що один сир треба доложити.
Мама, добрий вечір. Це моя мама.
Добре. Боже.
Е, Сашина теща.
Вон наготовила, дивіться.
Салат я робила.
Отака поляна. Ви що думали, що ми мільярдери? Там буде у нас там типу ресторан. Ні, ми все скромненько собі сядемо по п'ятдесят грам. Все, завтра летимо вже в ці домики. О, прийшли, підслуховують.
Я криса.
Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Що за покерфейс?
Там треба було музику підставити хорошу. От іменно хороший момент. О, тут вже поляна така накрилася. В розових футболках в одному, в чорному в другому. Мама Ніна вже не може подождати, всіх кушає без перестанку.
Я пробую, чи не замерзло.
О.
Ну, тут взяли все помито.
Ну що я зроблю ж тут такі херня, такі планіровки дурні.
Що? Нормально все є. Зато тепло, я сижу, вон Юлька гріє мене.
Ну,
Наливай, Русский.
Да.
ну, Саша не п'є.
Як Саша не п'є?
Звук як у нас.
О.
Слово.
А я привезла цього разу теж. Ну, Юля, скажи, що ми... Да. Ну, скажи, що ми взяли маски.
Дай це.
Ми взяли маски.
Мене звати Назар, це перша стопка.
Дивіться, а це оцей пан, який віскі. Ой, шеф, подожди, подожди.
А дивись, який він моцний.
Одну ска дам. Одну ска отак. Чик, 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 подъем, подъем.
Ну, так він нас всіх надурює, тобі не кажуть.
Всі надурив.
Але сьогодні ти мав підійти до нас, і ми дві години тебе ждали, ми поїхали, ти навіть не підійшов.
Ну. Ушукан.
Я, я...
Яйця будуть рвати.
Короче, дивися, я тобі показую.
На депіляцію записуй.
Ти іди в баню ще один. Ідіть спіть собі там.
Він заснув, він зараз вернувся на бочок і вже все спав.
П'ять ранку. А, а ви дивилися з ним фільм?
Ну, серіал.
Хіраборо.
Ой, бляха, слышиш? Ти їй понравилось, я бачу.
Каже, ти Владик до нього каже, ти сьогодні все підеш спати.
На шосту. Бо поки ти проснешся, то.
Ні, але що?
Чув?
Але мене забитий багажник.
Сьогодні без дози, вже пішов ліг спати.
Ми переложимо. Підеш з своєї машини, переложиш в нашу все.
Настільки сильно плакав. Обніми просто, в любий, поняла, в рандом. Але в, ран... в рандомний момент. Дзенкоя. Короче, доладував тут конто. Короче, платні дороги, мито оплатив. Може, то в туалет сходити. Тут барчик є, два євреїв, походу, туалет. Ну, можна і сходити. Це, короче, границя по п'ятдесят п'ятій дорозі, щось п'ятдесят, щось таке. Можна?
Не, кеш.
А картом не?
Не, не.
Ну, баба.
Короче, ділюга хуйова, блядь. Картою не можна оплатити і, типа, дай кеш, блядь. Пиздец. Коза, конечно, коза, блядь. Вже, сука, тяжко дати скористатися туалетом. Я так дивлюсь, п'ятдесят кілометрів осталось до вигрузки. Я зараз виїду на автостраду, на велику дорогу вже. І стою на паузу. От тако, тако. Кушаємо. Коротше, супчик з червоною рибкою. Думав, що лавашика якогось, в мене там ще лавашик остався, олів'єшечка є, але мені тут от такого хватить з головою. Провів себе в порядок, зараз покушаю, лягаю спадки, завтра півгодинки їхати. Ну так приїду туди, мабуть, на сім, щоб зарані, а може раніше розгрузять. Більше хочеться втікти з цієї Словакії, з цієї Чехії. Ну така дорога, бляха, слизько, це все, гори. Я хочу дуже Німеччину. І саме головне, що хотів вам сказати, напишіть, будь ласка, якщо хочете більше дальнобоя, будемо вставляти більше дальнобоя. Якщо хочете більше відпочинку, будемо старатися більше робити відпочинку, якось показувати життя в Польщі. Не знаю, може можу розказати, як ми там квартиру купляли. Добрий, добрий. Ну, коротше, я приїхав на вигрузку. Ззаді мене такий малина виросли. Прям зразу при в'їзді розгружаюся. Тут відеозйомка не можна, то я на голову вдівати не буду і не зможу знімати. Отако, що происходит? Ну, коротше, я відкрився, всі бутлі на місці, нічого не поїхало, нічого не попадало. Братва, виїжджаємо. Заламлюємо трошечки. Трактор пиздує нахуй тисячу кілометрів в час. Що, братва, тепер летимо на цей. Перекидаємося прицепами. Як перекинемося прицепами, то їдемо на Польщу, коротше, в сторону Познання. Зараз вам покажу, хлоп, якими мостами треба вміти їздити. Ще відос подзніму на це, як його. Інстаграмс. Тут тільки професіонали проїжджають. Диви, диви, диви. Как было тепло, что нас с тобой вместе свело. Девочка пай, рядом жиган и хулиган.
Я не бачу нічого.
В нашей дни нету таких. Добрий день, добрий день, everybody. Короче, ми приїхали сюди в будиночок. Е, показую вам румтур ліжечко. Вон Назарій ходить. Тут столик. Тут отака вот двіж. Тут у нас така ванна. Ну, прикольно придумано, що так стоїть посередині, типа, якось так супер необично.
Нам просто скинули це все замовлення, замовлення про цей букінг, на букінг. Всі скрини мені всього повного замовлення зробила.
Я тобі пишу, так ти можеш, ти можеш сказати, що ми, типу, виставляємо фільмики на YouTube. Ми, типу, ми як бронірували, ми дивилися, ми це все записували. Чув? Скажи, що, типу, реклама буде хуйова дуже.
Та ні, ну з відео вже не єбні.
Бо трошки пішла не та ситуація, бо ми замовляли домік, а получились у нас апартаменти, так що тут трохи не пішло не так, що так треба.
Ріши з мамою швидко.
Я вже позвонив.
І що?
Zapytaj się mamy, czy dostała es em es a.
На два лужка покойових. Jeden салон, але то jeden салон.
Знімай, просто та що, що вони базарі знімають просто.
Надо мені цвіток, ну.
Брита нога, сука, піздік, нахуй.
Печінка?
Wątróbka.
Вонтробка. О, тако, тако.
Владік, мама зла, іди рішай.
Що рішати?
Super.
Добре, супер.
Tylko na dzisiaj, żeby nie było.
І останнє, останнє рішення номер нашого.
Okej.
E, a napisałem, czy dostaliście?
Tak, to mieliśmy do, dostać, e, mama miała dostać.
Bo pani Karolina miała wysłać. Влад, він ж, коротше, прикривається, каже, що ти дуже жорстко валиш це все. Да? Да. Е, дивіться, то такий маю, блядь, ой, нахуй, зйомщика, відеозйомщика. Не підтягуй, сука, от я хотів це тільки підзняти, блядь. Коротше, тільки що у нього штани, бідно, аж впали, дивіться оце. Повторіть, бо погано було чути.
Ну, один салон розкладна софа, другий салон розкладна софа, третій салон розкладна с- е, софа і четверта спальня. То як то?
Ну, дура, to nie ma możliwości. Państwo mówią, że ma... Tak, to ja panu, panu podam.
Добрий день, алло, алло, алло.
Я, я, я.
Dzień dobry.
Колись. Добре, все.
Ти що, больной вилізе?
Do widzenia, bardzo przepraszamy panie. Koleżanka, mam nadzieję, że zaraz wszystko przekaże, dobrze?
To znaczy, co tam stało? No, mów teraz.
Ja rozmawiałam
Dzisiaj zostałem w domu, ale nic na... Не знаю, чи вже товар готовий. Надіюся, що готовий. Було б дуже добре забрати його і оце моя фірма. Один раз приїхав, і колежка второї фірми. Якось так зустрілися, він теж відоси дивиться, блін, ну я не ожидав прям так на одній фірмі. Ви, кстати, теж, якщо бачите десь на дорозі, блимайте, сигнальте. Приветствие, приветствие, конечно же. Вот наших три прицепчика. Бачите, тут підписана кожна рампа. Данія, Данія і рампа з П Л. А мені треба на П Л. Ставимо цей прицеп, підзабираємо той прицеп, ставимо той прицеп, потім цей прицеп, ставимо туди, під'їжджаємо, забираємо той прицеп.
Я пошутил. Или нет?
Відкриваємо цей затворчик. Так що, бач, камера, нахуя? Ну, типа, під'їзд під прицеп, але, блін, все одно безтолкова движуха. Ой-ой-ой-ой, як ідеально. Ножку тільки чуть-чуть підніму, від'їду і його знов паркую, цього прицепа. І беру того, що я привіз, ставлю на це місце. О, пішло. На мані <clears throat> класно, можна було камеру включити в любе время, коли тобі угодно. А тут, а, типу, тільки включаєш задню передачу, тільки після того, о, кстати, якась жінка, е- драйвер, прикольно. Все, паркуємо тут прицеп. Треба буде фотку зробити і забрати документи. Трохи дебільна процедура. Оці іграшки, поняв, типу, вцепи, розцепи, вцепи, розцепи. Цей прицепчик стоїть, їдемо по той. Я задом люблю їздити, якщо що. З прицепом це іскусство, а без прицепа то це, блядь, можна, блядь, триста кілометрів в час задом їздити. Кажу, блін, не знаю, що зазняти для інстаграма. Каже, візьми, скажи, що в німцях не можна задом їздити. Каже, люди зараз почнуть коментарі писати, соответственно. Кажу, согласен, бо зараз нема. А що, я сам за столом? А що мені нахуй? Самому їбать? А, звісно, що нічого. Лохи! Тяжко жити, шкода вмерти. Візьми там лимона поріж. Ей, візьми лимона чекані нам нахуй. О, блядь.
Супер.
Лого?
Що плит?
Тільки не роби голову, мені було хорошо. Люди, я сказала, що тут сміття розфасовують.
Винеси до нас в комнату і заховай. Ну, якийсь огурек. Огурек, Влад.
Ну там як, як обичний мусорник, як всіх.
Там, де ми ставили машину?
Що?
Ми йдемо тобі, іди сюди. Мама вже.
Хліб, сіль. Ну?
Вітаємо.
Мусите бігом, чарочка поїхала, тьоща вже пийнула. О, пішло. І о, хлібчик, і сольчик, і все, я поїхало. Оце початок. Початок.
Можна жити.
Все, зараз, зараз можемо розпаковуватись. Держи. Візьми, постав, щас розпакуємо.
Додай мені щось.
Що там, як там? Як дорога? Ви куди їхали? Через Миколайки чи куди?
Цю сумку не взяли, саме головне.
Та ми багато чого не взяли.
Ні сахару, нічого взагалі не.
Слабак, бля.
Все, неси, ми заберемо там сам. Я спеціально так роблю. Колеса вивертають авторитети, так, ну, так має бути. Щоб він вас не задів, щоб вас не зацепив. Ну серйозно, ну що, лучше колесо втаранити, чим нахуй бампера.
Ну там тоже, тоже, да.
Ну серйозно.
Да глянь, який у нас тут чоловік, бля.
Йому тут місця хватить, він тут, блядь, влетить нахуй.
Все-таки надежда есть, бля.
Чого ви стоїте?
Да бо вони, бля, Руслан, ви їх не бачили, такі, такі безпритульні нахуй, що їх треба пиздити нахуй.
Взять. Я його взять.
Ні, вони в натурі, вони, вони навіть того разу.
Та ти охуєл, два рази вже, сука, бігав.
Вон... О, блядь, бігав ти, блядь.
Я, бляха, мусор виношу, роблю їсти, а ви, бляха, тільки чарочки і чарочки.
Та ти сьогодні бігав ти?
І ходи щось покажу, бляха.
Топив.
Ти пив?
Бо ти слабенький.
Ні грама родний сантиметр сроком.
Влад, накидай. Давай, забирай, все, пошли.
На, Влад.
Давай, на, ну давай. Став стоїш, де аж. Не вспіємо. Нам треба вже або ніколи.
Шапку знімаємо вдома.
Це
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Паркуємося під рампу. Так, о, видно ножки, бач? Я їх не до кінця підняв, але, сука, там ці каналізації. Тут може і зацепить. Ні, ну з першого разу можна заїхати, звісно же. Но це точно не я. Мені, звісно, подобається, коли ви любите контент більш такий якийсь сімейний, домашній. То набагато попроще трохи знімати, чим оцей дальнобойський. Я надіюся, з другого разу і все ідеально буде ж правильно. Що, все? Під рампою? Ідеально, бля. Не знімав, братва. Не хотів вже дядька, дядька кошмарити. Так, а ви що? Розкажіть мені, будь ласочка, в коментарях, де Новий рік празднували? Бо це відео вже вийде після Нового року. Так, і що з першого разку? Очевидно. В школі водіння мені говорили підключити воздух і потім підключати це. А тут на базі сказали похую, по колеї. Каже, яка різниця, давай, блядь. По очереді підключати не можна. І завжди треба ставити на тормоз. Завжди. В мене, блядь, на базі є там такі, сука, індивідуми, блядь. Бачиш, заїхав в Чехію, все в снігу. Тут, бачиш, красиві кар'єри. Температура нуль градусів, тільки що було перед цим мінус один. Навірно, трошки слизько, ну так видно і мокро, і слизько. Дивився зараз відос, якийсь дальнобой скинув, каже, всіх на яму, всіх шманають, типа, українці на, на Ягодині. Зробили, типа, міні-протест, рішили не давати погранцам, типа, по двісті гривень. І взяли, короче, всіх повністю на яму. Бач там, дай, дай заробити.
О! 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 Хорошо. О! Якщо ваша е, п'янка не така, то я навіть туди і не приїду.
Оціночка.
На.
Я тут же є, курва.
Боже.
Тут просто треба не думати. Тут або пригаєш, або взагалі не пригаєш.
Біжи, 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 пробіжка, пробіжка.
На, забери за холодно.
Спину покажи. Я чим маю тримати?
Та закутайте його, закутайте, бо, блядь, йому там піздець холодно.
Ні, там на те, ні.
Як стара бабця, бляха, біжить.
Дід!
Там озеро, а тут вже, дивися, грилювання пішло. На. Згоріти хочете на коментарях, блядь, можете згоріти, вмерти там в коментарях своїх. Юж поляна. Ото така дефіляда, м'ясо нахуй.
Алейкум ассалам.
Одна партія вже стоїть, гріється нахуй.
Шалом!
Шалом. Якось так нахуй. Ми водичка Юж поляна нахуй. Та на.
А зараз, якщо вони прийдуть, треба буде сховати.
Сховати?
Ну, тому.
То сховаємо ну.
А ні.
Я прийшов, вони охуєлі нахуй.
Five minutes later.
Короче, мы, мы получаем пизды. Пришла моя Юля, пришла теща, и получаем пизды. Вот.
До мене прийшли ніхто.
С детьми, ну, короче, получаем пизды.
А...
Короче, в моменте произошла ситуация.
То готов?
Тікай! Что ты, блядь, купил? А я хочу, а я хочу опять! Погрижамбе! Юлечка, там.
Я Настя, Доця. Новогодню музику бігом.
А це не новогодня?
Ні. Доця, йдемо подивимося, хто стукає?
Добрий день. Я, короче, став тут для автобусів, тому що та вже місця такого особо нема, поняв? Це по-перше. По-друге, времени нема, п'ятдесят дві минути, вісім п'ятдесят два. Я радий, що я в Польщі йду зараз на заправочку, туалет туди-сюди. Ти зараз не повіриш, тільки що побачив свого хейтера на заправці. Стоїть такий от піздюк таким ростом. Мені в Фейсбуці писав, ти, блядь, та ти під, блядь, ти пі. А зараз хоп, голову відвернув, такий, типу, чик-чик. Але думаю, ну не буду чіпати гамно, ну нахера. Зараз почне тільки щось там базарити. Стою під рампою вже. Зараз цю штучку закинемо.
Зараз маю ще загрузку. Загрузку, походу, звідси недалеко, і потім їду на базу. Типа цей тиждень взагалі ні кілометража, ні хороших розгрузок, ні хороших загрузок, триста, триста кілометрів намотав за цілий тиждень. Ну, це так условно говоря. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивися, що тут несеться, дядько. Пуерчики, хто п'є пуерчики, да, Хун Пауло. Хто п'є, напишіть в коментарях, хто п'є, любить пуерчики. Лучше, чим енергетики, зразу вам говорю, розчехляє так, що аж зачехляє, що аж о, ходиш убаранівши. <laughs> Так же, как любит, любит ты траву, чайной пухи без обмана нет, то не тру. Эй, постав чайник на плиту. І що, мої любі кохані? Чайочок стигне, розгрузився, нічого там такого цікавого взагалі не було. Під рампу, з рампи, все, довго ждав. Зараз в нас на годиннику дванадцята сорок. А я приїхав в дев'ятій, ну то бляха трохи постояв. І, коротше, отако, план дій на сьогодні. Їду зараз на базу. На базі маю забрати ланцюги на колеса, бо цей прицеп грузиться на Норвегію. І там на Норвегії, ну, хто знає, той знає, що там робиться. За цю е, розгрузку, бляха, назнімав всяких відосів таких смішних на інстаграм, то прошу підписатися, десь тут може вискочить. Отако, давай, отут во. Чик, вискакує табличка інстаграмовська, підписуйтесь, там всякі смішні відоси. І отако летимо далі. Дафович на базі. Наконец-то, вон там, бачиш, база пустесенька. Майже нікого немає, тільки якісь прицепи. На начепі будуть міняти е, два колеса, і начепа поїде на цей, на Норвегію. Отакі ланцюги. Бачиш? Два назад, два наперед і ще на, на прицеп примерно три. Ну, коротше, тут їх, це тільки на одну машину, прикинь. Дивись, скільки їх тут пакетів є. Ніколи в житті ще не закладав. Хто закладав, напишіть вообще в коментарях, як це сложно, не сложно. А тут, дивися, вже поставили нову резину. Перший раз в житті бачу таку історію. Я не такий сильний керовця, понімаєш? Ну бля, я би не поїхав на ту Норвегію, ну його в баню, щось мене так настрашили. Я буду переодіватися в Діда Мороза. Дякую тобі за твою роботу, ні. Юлічка дозволила чвертку в'їбати. Здорово, брат! То хай тобі щастить, в житті получалось, що твоя сім'я. Сказав, каже, все, їдь домой. З Новим роком, все саме-саме. Мою п'яну бузю не вставляти! Дивись, думаю, ти що?
Я вже мертвий.
Я ж спортсмен.
дві тисячі шостий рік.
Іване і Оксана, бажаю
Гуляємося, бо...
Вже починається. То буде контейнер.
Ти була влюблена.
Не трогай мене, будь ласка.
Що погано?
Сашу, йди.
дві тисячі шостий рік.
Я ще не такий п'яний.
Куди?
Все буде нормально.